Пішло. Сіль, от покаже Свята, як відкривається сіль. Тут упаковка дуже оригінальна і гарно зроблено.
Ну, щоб багато не висипалося, є от така пімпочка. Відкриваєш. О, відкриваєш І насипаєш, от навіть покажу.
як шуфлядка.
От. Береш і насипаєш. Багато не висипеться, не висипеться повно, аж так, що аж на столі буде. І можна закрити.
О, Така, і воно є з паперу, така, типу, Я взагалі думав, що то лаваца кава, а то
і все. паперова упаковка. Ні, паперова упаковка, паперова ця
ну, пачка.
Коробка. От, і отак воно відкривається. О.
Така як шуфлядочка, і висипається стільки, скільки тобі треба.
Так. Багато не висипеться, от, не на весь стіл, не буде весь стіл в солі. От, насипав і закрив, і далі зберігається.
Данські маркетологи і дизайнери дуже креативні і підходять з таким юмором до виготовлення упаковок до різних продуктів харчування. Круто.